Мене звати Олександр, мені двадцять сім років, я електрик.
Тебе било струмом.
Таких випадків насправді дуже-дуже багато, від цього нікуди не втічеш. Головне тут враховувати свою уважність. А вперше це також відбулося просто на довірі, коли напарник сказав, що там немає напруги, що все там вимкнено, але виявилося інакше. Ну, загалом, перше, що я відчув для себе, про що я подумав, що я злюсь, я злий на цю людину, що вона так мені, ну, а я їй довірився.
Як ти став електриком?
Це почалося в двадцятому році. Все почалося з того, що я приїхав до Києва. Я хотів знайти професію по, по диплому загалом, по тому, на кого я навчався, але Київ мене зустрів не дуже привітно. Я спочатку устроївся на автомийку, але там мене обманули, за десять днів мені нічого не виплатили. А, і в мене батько працює електриком вже, певно, на протязі тридцяти років. Він говорить: не сумуй, спробуй, я тебе візьму, ти подивишся, ти сподобається чи ні, тобто вирішуй сам. Ось з цього все і почалося. Перший рік, певно, мені півроку, точніше, мені це не подобалось. Мені було дуже складно навчатися з цим, я не хотів цього, я відпирався від цього, мені це не потрібно. У мене була перша ціль – це заробити перші гроші, гроші і все, мене більше нічого не хвилювало. Але потім, як я почав працювати сам на себе і до мене почали телефонувати люди по різним самим питанням, то мені це почало подобатись. І також якість завжди впливає на все.
Як отримуєш замовлення?
Є група людей, наприклад, в мене, це три-п'ять людей, котрі мені телефонують періодично, і вони надають роботу. Це, умовно, плиточник, маляр, штукатур, сантехнік. І ми просто обмінюємось контактами з замовниками. Ну, наприклад, якщо комусь потрібні енні послуги. І, ну, наприклад, я надав роботу енному Роману, наприклад. І, наприклад, він виконав роботу, і він за те, що я йому предоставив роботу, він мені надає десять відсотків від того, що він заробив. Тобто зараз, ну, на даний момент це така актуальна схема. А на рахунок самопіару, я ніде себе не рекламую, о, наприклад, в Тіктоці, в Ютубі. Я чомусь в мене не вистачає на це часу.
Які найчастіші замовлення?
А найчастіше замовлення – це коли Скоріш за все, це коли перегрівається розетка. Тобто це пара розеток об'єднані і включаються туди сильні прибори. Загалом найбільш розпоширеніший випадок – це бойлер. Це коли потрібно замінити розетку і вилку. Це актуально в наш час. Тобто кожен, ну, майже кожен день через день можна потрапити на таке замовлення, і це дуже часто таке відбувається. Завжди в двох-трьох розетках є слабке місце. Тобто це там, де або погано закручений контакт, або він не доходить до кінця. І цей, так сказати, з, з, з всього цього ланцюга е, просто знаходиться слабке місце, і ця розетка частіше за все перегорає. Або ж бойлер, він більше всього потребує на цьому ланцюгу. Ось, із-за цього бойлер, він дуже часто такі випадки трапляються. Ну, наприклад, на одному ланцюгу може сидіти пралка і бойлер. От пралка менше потребує, і бойлер завжди буде першим виходити з ладу. Ну, якщо умовно січення провода не вистачає для цих двох приборів.
Розкажи треш випадок.
Оце їх було насправді два. Це коли людина була, працювала, ну, вона працювала етажом вище, поверхом вище, і з нею просто не захотіли розраховуватись, тому що було багато питань, це була конфліктна людина. І вона просто взяла болгарку і перед замовником біля щита взяла і перерізала всі провода. Скандал був, судилися. Ось, ну, це самий трешовий випадок, там, можливо, ціна питання була десь, щоб розрахуватися з людиною, там ніби дві тисячі доларів було. Але враховуючи всі закупочні матеріали, приблизно це десь було також, ну, під сто п'ятдесят тисяч.
Чому когось вбиває струм, а когось ні?
Залежить також від людини, від її хвороб, від її віку. Наприклад, людина з серцевими захворюваннями, вони, їх навіть не двісті двадцять, їх умовно сто вольт, п'ятдесят їх також може паралізувати або вбити також. Ну, це все залежить від віку в першу чергу. Наприклад, для маленьких дітей це, це дуже такий поганий, поганий розвиток подій. І для похилого віку, тобто це дві категорії, котрі найбільш уразливі.
Чому бойлер може вбити?
Це все починається з того, що в нас на головному щиту не встановлено УЗО або диф автомату, котрі відповідають за захист від утечки тока, як говорять. Коли в нас немає захисту, в бойлеру відбувається умовна поломка, чи то тена, чи то десь потрапляє волога, чи конденсат накопичується, чи то пиль. І все воно просто починається з цієї поломки, коротить умовно струм спочатку на корпус бойлера, потім цей струм передається на труби, і якщо ці труби взаємопов'язані з умовно душовою кабінкою або ванною, або умивальником, ось, то цей струм передається далі по трубам і вже він передається на воду, тому що всі ці елементи, як метал, труби і вода, вони, на жаль, нас взаємодіють між собою. І так людина <laughs> получає розряд. Самий страшний випадок – це якщо це відбувається під час саме. Тобто, якщо ви зайшли умовно в душову кабінку, почали е, митися і утічки струма немає, але в якийсь момент вона з'явилася і струм пішов, ось тоді це самий летальний такий випадок. Якщо це в старому будинку, то може і сусідям передатися.
В тебе вдома усе ідеально по електриці.
Не можна. Не можна так сказати, тому що е, якщо ти електрик і тобі це подобається, то завжди ти прагнеш цього, чогось нового. Там десь лед під стрічку, там десь е, умовно датчик руху, е, хочеш автоматизувати все, всі електричні умовно прибори. Ти е, більше дізнаєшся, наприклад, е, ну, з останніх випадків, ось як відключити EcoFlow або ж той самий генератор. Завжди хочеться щось нове, щоб воно працювало автономно. Тобто, ну, ідеала тут не буде ніколи.
Розкажи про роботу в період відключень.
Ну, найчастіше розпоширеніше це як вимкнули, ну, почалися відключення, то люди почали підключати EcoFlow. Ну, це була така найпоширеніша стезя така замовлень, певно, десь в двадцять другому — двадцять третьому роках. Ось. І також найпоширеніше було це встановлення реле напруги в квартирі, тому що без, ну, дуже часто перегорали лампочки, умовно, світильники, тому що не було захисту від скачків напруги. Тобто був завжди або мінімальний, або максимальний поріг занадто високий, і з-за цього лампочки, як ми знаємо, лампочки у нас китайські, загалом, ну, більшість, і з-за цього вони перегорали. Спочатку, звісно, в замовленні вказано, що потрібно розібратися з лампою або відремонтувати, а потім, ну, як пояснюєш цю причину, то робота заключалася зовсім в іншому.
Це був золотий час?
А так, це можна назвати золотими часами, але насправді о, я особисто, мені це не подобається. Це занадто висока відповідальність для мене. Тобто одна помилка і можна потрапити на дуже такі солідні кошти. Це я умовно навів приклад, ну, тисяча доларів – це мінімальна екофло, котра стоїть в квартирі. Але, наприклад, якщо купувати генератор там для якогось виробництва або там цеху, або ну, щось в такому плані, то там ставиться зовсім інший генератор. Ну, це як на багатоповерхівку, тобто для живлення там ліфтів, опалення і тому подібне. Тобто це генератор може коштувати в районі триста, там, сімсот тисяч, і ну, такі кошти, звісно, потрапляти не кожен захоче. Якщо ти не розумієшся в цьому, то краще за це не братися, це на мій погляд. Ось, але якщо ти вже знаєш е, принцип роботи, як це все правильно налагодити, то е, треба пробувати, тільки так досягається успіх.